Для високих вимог до пропускної здатності Qimarox пропонує Prorunner M K п'ять – вертикальний конвеєр для застосувань до двадцяти метрів. P R п'ять плавно транспортує продукцію безперервним потоком між двома чи кількома рівнями. Три відкриті сторони забезпечують гнучкість у розміщенні продукту, легко адаптуючись до будь-якого планування. Пристрій доступний у різних матеріалах обробки, що підходить для будь-якого середовища встановлення. Завдяки модульній конструкції це зручний у використанні та обслуговуванні компонент, який легко оновити при зміні вимог. За двадцять п'ять років існування M K п'ять пройшов багато розробок і тепер доступний для широкого спектру застосувань, включаючи вологе середовище, вертикальне сортування, подвійні застосування для обробки великих продуктів або в парі з P R один для економічного рішення.